Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталія Демедюк, і сьогодні у нашій студії гостя Юлія Новак-Голубєва, письменниця, методистка школи універсального журналіста, а ще мама трьох чудових донечок, яка сьогодні розкаже і про свої письменницькі здобутки, і про поради для мам, кому пощастило мати діток, виховувати їх, але не забувати про те, що життя існує і за межами дому. Привіт.
Добрий день.
Я, по-перше, хочу привітати з книгою, яка вийшла. І вже так трохи часу минуло, але ми можемо говорити, що це не остання крайня книга, книга «Мислю». І вже трішки часу минуло, але я все ж таки вітаю із премією Михайла Дубова, яку ви отримали в дві тисячі двадцять другому році. У музеї Уласа Самчука було нагородження. І тому в першу чергу я б хотіла розпочати розмову з вами як з письменницею, адже ми вас знаємо в першу чергу як письменницю. Тому, пані Юлію, шлях письменницький, як він для вас розпочався? З яких подій, чи, можливо, з дитинства, чи щось в житті наштовхнуло на такий крок?
Дякую за питання. Писала я завжди. Тобто, скільки себе пам'ятаю, стільки я пишу. Інша справа визнання письменниці – це з минулого року. Я не вважала себе письменницею доти, доки перше визнання не знайшло мене, мою книгу. І тоді я зрозуміла, що це не просто хобі, це не просто е, писанина, а це вже щось трошечки більше, коли е, є певні визнання, якісь здобутки на рівні такому вищому, а не просто...
Ось перша книга була книга «Щоденник мами», і друга книга – книга «Мислю».
Так.
Це, я б сказала, дуже об'ємні і ємкі книги, але відкриттям і, власне, ваш шлях почався зі щоденника мами. Я б назвала цю книгу дуже сміливою.
Так, це була досить відверта книга, от, я б сказала, інтимна. От, е, і вважаю, що зараз я б таку не написала би. Але на той час мені хотілося розповісти, для мене це було важливо. От. А далі, звісно, ми ростемо, ми змінюємося. От. Але цю книгу я вважаю такою най, е, книгою емоцією, книгою е, та, та, яка передає, ну, от, мою душу, можна сказати, без...
Внутрішній стан, переживання.
Так, так, тобто те, що надала мені так можливість розкритися повністю, можна сказати.
Пані Юлія, ви навчалися в Острозькій академії, там таки ви і працювали, як ви кажете, ви писали все життя, але книга – це великий такий об'єм праці, це навіть і статтю написати чи замітку для цього потрібен час, і потрібно так, скажімо, трохи попрацювати, трохи напружитись.
Отож, бо то я вас зразу переб'ю. Одна, одна справа писати науковий текст, інша справа писати журналістський текст, публіцистику, ще інша справа писати допис там в соцмережах, <laughs> а зовсім інше – це художній текст. Тобто, що кожен з цих критерій має свої якісь певні особливості, і е, по-різному його і писати, і в різне щось вкладати в нього.
Яка найбільша була вам відчутна відмінність саме в роботі з художніми текстами, адже до того у вас були різні теми, різного жанру теж проза, була публіцистика, але саме художні матеріали ви розпочали, ну, відносно не так давно писати. Що найскладніше було?
Що найскладніше було, <laughs> це зробити книгу. Тобто текст є, от, але довести до пуття – це, мабуть, найважче. Такий, мабуть, наймарудніший процес. Бо писати, коли ти хочеш, ти пишеш, ти знаходиш час, можливість, але довести до пуття, от, вичитка, верстка, там, дизайн. Тобто це я сам видав, книгу видавала. Тут треба розуміти, що тут специфіка зовсім інша. Тут береш від початку і сам ведеш до кінця. Тут немає, що ти рукопис дав і далі з ним робив. Ну, тобто, при...
І отримав готову книжку.
Так, і отримав готову книжку. Тут е, трішечки інший шлях, через те відрізняється, можливо, коли видавництво видає твою книгу, а коли ти сам видаєш, ти мусиш простежити все, навіть чи немає там опечаток, там, ну, от, малюнок, все.
Ми зараз розпочали з книги «Щоденник мами». Давайте трішки для тих, хто нас зараз дивиться і слухає, нагадаємо, про що книга і які історії туди увійшли, і, власне, чому тираж розійшовся, а тираж розійшовся, хоча він був відносно невеликий, але тим не менше лишився в пані Юлі одненький тільки примірничок, який можна тільки взяти, почитати або ж попросити електронну версію.
Це історія однієї жінки, от, мама, яка вже є мамою двох дітей, яка очікує на третю дитину і дізнається, що третя дитина має внутрішні вади. Перед нею постає вибір е, лишити цю дитину, от, чи прийняти, народити, ну і тобто як складеться далі. От, е, так, тобто ті обставини є прийняти скоріше, яких ти не можеш змінити.
Прийняти виклик, одним словом. Так.
І е, там описано не тільки е, шлях, а про те, як суспільство сприймає це, які виклики долати потрібно, не лише внутрішні, а й зовнішні. Ось, е, і це історія про народження дитини, про те, що жінка до останнього чекає, що дитина, на диво сподівається, що дитина все-таки народиться здоровою, але коли дитина народжується хворою, але жінка розуміє інше, що ця дитина і є диво. От, і вона сприймає і радісна. І е, це певною мірою про такий щасливий, щасливий виток історії, що це дитя потрібне, що це дитя багато чого навчило. Не тільки ту жінку, але і інших людей. Ось. І саме ця книга, вона справді першою розійшлася. Вона трепетна, вона щемка, дуже багато, я вже говорила про те, що там інтимних таких історій, ось, відвертих. І ну, попит через те, що
Чи можна, чи можна сказати так, що м, якщо життя з одного боку посилає випробування, то з іншого боку ці випробування роблять людину, героя, ліричного героя сильнішими?
я б не сказала, що це тільки ну, випробування роблять. В кожному житті свої випробування. Тобто, ну, не можна сказати, що там ви, просто як ми проходимо ці випробування, це вже інша справа. Бо випробування всіх є. І кожен сприймає навіть <laughs> то, ту саме випробування по-різному. Тобто це, як ми проходимо ці випробування, залежить скоріше. Я в цьому більше в такому руслі говорила би.
Чи не було у вас думки довидати щоденник мами, зробити додатковий тираж, наприклад, якщо, ну, дійсно книга затребувана?
А, ні. <laughs> Через те, що е, коли ти сам видаєш, ти розумієш вже знов проходити якийсь шлях, скільки потрібно вкласти кошти і чекати, поки вони е, відіб'ються. Тобто е, це важко.
Де можна прочитати електронну версію, якщо наших глядачів чи слухачів зацікавила історія, якщо комусь тема справді близька, я знаю, що таких є багато.
Тобто це Рівненська обла... на сайті Рівненської обласної е, наукової бібліотеки є в розділі там «Автори Рівненщини». От, можна знайти за прізвищем Новак-Голубєва Юлія Валеріївна. І ось є, є книжка в електронному варіанті, доступна безкоштовно, будь-хто може долучитися, вона зверстана, тобто такий формат книжки і виставлений.
Так що хто має змогу, а я думаю, в сучасному світі всі мають змогу знайти онлайн-версію, і кому близька тема, особисто рекомендую. Пані Юлію, я хотіла ще згадати за одну книгу, і, власне, за цю книгу, я так розумію, була вручена премія Михайла Дубова, так?
Так, так, скоріш за все.
Це книга «Мислю», ось вона сьогодні в нас є в студії. Цей тираж ще є, так, її ще можна придбати.
Так.
Розкажіть, про що дана книга і, власне, історію появи «Мислю».
А це книга, тільки як перша книжка вийшла, ще навіть було передзамовлення, тобто, щоб оплатити друк книжки, ми запустили таку акцію з чоловіком, що передзамовлення книги, що можна було за дешевшу ціну придбати книгу і, е, і почекати там, ну, певний період, поки вона видрукується, і отримати примірник.
А працює взагалі передзамовлення?
Працює. Тобто працює половина коштів, що в першому виданні книги, першої книги, так само і другій працює. Тобто, що можна назбирати. Ну, залежить від того, чи є база читачів. Тобто, коли ти з нуля починаєш, чи вже в тебе є якась база. Тобто, чи читач, і хто твій читач, якщо ти знаєш. От, то це працює. Ем, і е, друга книжка, тільки коли перша книжка виходить, ще навіть вони отримали ми її з друку, з видавництва не забирали, а вже запита, коли з'явиться друга книжка. Тобто ще першу не читали, а вже <laughs> люди почали цікавитися, коли друга книжка. От, і так далі. Почали вже читати, коли буде продовження. Всі хотіли продовження. Ось, але, звісно ж, продовження в тому ж дусі я вже не хотіла писати, хотіла трішечки змінити глибше.
То можна сказати, що мислю – це продовження ніби щоденника мами.
Першої книги певн, певною мірою є продовження, але це більше так вже художній текст. Якщо е, перша книжка, це все-таки вона більше мені схожа на, на зібрання дописів з Інстаграму, які перероблені.
Більше щоденниково, власне, так, як вона і називається.
Так, так як щоденник, так, то це вже більше так, більше роздумів, більше есеїстики, тобто що це вже зовсім інший формат. От, і ідея сюжету, сюжетна ідея, тобто працювали редактори, які допомогли от, зовсім по-іншому вибудувати книгу, щоб це вже був гарний текст такий от художній, вже не просто як щоденник.
Але, наскільки я розумію, обидві книги – це розповідь мами, це мама, донечки, світ батьківства, але разом з тим виклики і, можливо, різні історії, як ви кажете, є сумні, є щемкі, є позитивні, є різні, як різне і наше життя. Ось, власне, як воно бути мамою трьох донечок і що вас в буденності надихає, адже ці всі історії, всі ж вони мають десь початок, чи це ставалося з вами, чи, можливо, з вашими знайомими, чи, можливо, якісь історії, вони і герої уявні, але є певні прототипи.
Якщо перша книга «Щоденник мами», вона від А до Я, від букви до букви, це є сто відсотків правди, тобто, тобто це та автобіографічна, це і мислю, скоріше сказати, що це художній текст.
Автобіографічне, практично так.
Там є зібрані образи певною мірою, тобто, що там порушена хронологія, тобто таке інакше, що це не є вже, тобто, таким щоденником. Це вже є це такий художній текст, який певною мірою обрамлений, е, кажу, різні часові періоди змішані, от, і різні люди в один, в один може, типаж там з'єднані. Ну, це вже більше таке, я кажу, художня робота була. От. Але, тим не менше, Книга «Мислю», вона є продовженням першої, тобто таким логічним продовженням.
Ми з вами на початку говорили, що тема батьківства, вона близька практично кожному в тій чи іншій мірі. І бути мамою донечок, особливо пройти певний шлях з певними викликами, в кожного є своя історія, і справитися з цим, після того видати книгу і наважитись на це, у вас не було сумнівів щодо готовності поділитися справді своїми такими приватними історіями? Чи довго ви вагалися, чи це якось прийшло так зненацька?
Це просто прийшло. Тобто це так було на душі, так лежало. От ти відчуваєш, що от зараз так треба зробити. Слухаєш серце, отак зробити, поділитися щиро історією. Відчуваєш, що вона, можливо, комусь допоможе. Тобто цією книгою можна хоч навіть так сказати, я хотіла обійняти всіх матерів, які долають щодня виклики, незалежно, чи є в них діти з інвалідністю, чи немає дітей. У нас своя історія, в нас двоє дітей, ми не, я не знаю, як бути батьками однієї дитини, оскільки у нас відразу двійнята, дві донечки. Ось, а третя дитина в маленький період часу між ними, тобто вони порічки, рік і два місяці лише всього-навсього різниця, і дитина третя в нас народилася, діагностовано було вади ще внутрішньоутробно, народилася уже з певними хворобами, з викликами, які нам потрібно було долати. От, то, ну, як сказати, як, якщо тобі хочеться писати, от, якщо це відчуваєш, що це своє, ти будеш знаходити час. Неважливо, скільки в тебе дітей, скільки в тебе побутової, так, побутової роботи, от, чи будь-яке.
Три чи п'ять, чи...
Тобто, що те, що ти любиш, ти знайдеш час. От, а це мій такий, не знаю, це <laughs> справді. Якщо я, мені подобається вирощувати квіти, то я знаходжу для цього час. От. І незалежно, чи я в селі, чи я в місті, <laughs> мені потрібно, щоб доглядати за живим, от, зростати щось. Так само і це, якщо писанина – це моє, я кажу, бачу, я відчуваю потребу в цьому.
Пані Юлію, ви своїм прикладом показуєте багатьом, що ні декретна відпустка, ні кількість дітей, ні певні виклики, ні лікарні, ніщо не є перепоною, якщо дійсно є бажання щось зробити, і ви, тим не менше, займаєтесь і письменницькою діяльністю, і журналістською діяльністю, ви з'являєтесь на публіці, і ви ведете доволі такий активний спосіб життя, але при цьому, навіть дивлячись на вашу сторінку у Фейсбуці, ви знаходите час і спілкуєтесь з мамами особливих діток, і це теж дуже важливий елемент суспільного життя.
Так, я вважаю, що це важливо говорити з однодумцями. Тобто, що з тими, хто тебе насправді розуміє. От, ти, і, і тоді легко ділитися. От. Ми ж часто помічаємо те, що коли розповімо свою історію, свою проблему, якісь там про те, як ми долаємо виклики, або які, якщо нам якісь питання з'являються. Коли це обговорюємо, то нам легше є. От. Навіть не в тому плані, що ми просто виговорились, і ми бачимо вже, як далі рухатися. От.
Це момент важливо поділитися, так?
Це певний такий, так, поділитися, і це такий, це такий обмін. Це особливо, кажу, це зазвичай такі, зазвичай з мамами спілкуємося, такий жіночий обмін, такий підтримки. От. Ну, це дуже важливо, як на мене. От. Це про коли ті, не тільки якісь такі про те, що, що важко, а про те, що приносить і радість. І коли ділимося, то, то мені якось дуже оце імпонує. Я підтримую з людьми, де, з якими я стикаюся в житті. От мені дуже щастить на таких людей. І ми потім стараємося впродовж багатьох років, куди б доля не закинула, де ми не були, от підтримувати оте товариство, от, з яким ми, от, нам, кажу, десь там познайомилися. Хочу, приміром, згадати, коли була вагітна двійнятами і поїхала відпочивати в Конче-Заспу. Тоді був такий санаторій «Жовтий», не знаю, чи раз, наразі він існує. От, і там було перинатальне відділення таке для підготовки до пологів та е, різ-, заняття психологом, заняття з басейнах, тобто такі різні для е, мами, яка виношує дитину, для мам при надії. Ось, і е, там познайомилася з когортою жінок, з якими ми спілкуємося досі. Тобто, і так цікаво, як доля, ну, такі витки долі, де хто кого закинуло, де хто що, але ми, є вайбер-група, і ми далі спілкуємося і ділимося, і це так цікаво, так цінно, і час від часу навіть ми зустрічаємося десь якусь локацію. От, і так, і так багато, так і з лікарні, в реабілітаційних центрах.
Це чудово, коли є така підтримка.
Тобто ти знаходиш певних людей, і це дуже і допомагає в житті, не в тому плані тільки спілкування чи обміну, але такої навіть е, комунікації <laughs> е, десь в будь-якому місті є твоя людина. От, ти знаєш, що
Це дуже важливо, пані Юлію. А які були ваші емоції? І чи очікувано для вас було, коли ви дізналися, що вам ось присудили премію Михайла Дубова, і до вас прийшло ось так немало людей привітати і висловити, наприклад, навіть подяки за ваші книги?
це, це пам'ятний день, досить цікаво. Я е, теж переживала тоді період дуже складний, оскільки втратила сестру. У мене е, сестра двоюрідна, моя кума, померла від раку, якраз такий період був. Ось, і е, на той час мені якось так, ну, от було дуже важко, бо ми знаємо, що немає якогось правильного проживання і єдиного сценарію проживання болю, кожен проживає свій біль, от, і немає меншого чи більшого. І якраз я проходила цей період, я знала, що не можна цей біль ховати, треба його проживати. І такий період е, Теж чоловік мій говорить, що побачив десь, помітив, що можна податися на цей конкурс такий літературний, а я до жоден літературні конкурси там не подавалася раніше. Ось, а він якось так, а це ж такий місцевий, спробуй хоча б, ну, тобто що. Я кажу, та, віднікувалася, відмахувалася, а він як ця от така муха назойлива, чи цей комар, ну, тобто постійно. І я думаю, ну, хай відчепиться, подам. Я там прочитала, умови нескладні, от відправила там електронні варіанти книг, ось там аплікаційну форму заповнила, відправила і, і це. І все, і тобто забула, думаю, все, чоловік спокійний, я відправила. От, потім вже жартом сміємося, що... І навіть номер телефону не вказала свій, вказала чоловіка, думаю, він більш мобільніший, <laughs> тобто, і хай так, думаю, це ж він хотів. От, а потім виявилося, коли вже повідомили, що я стала лауреаткою цієї премії Михайла Дубова, то жартували з чоловіком. Кажу, бачиш, так, я зрозуміла дві речі, що потрібно, перше, любити свою справу, визнання сама тебе знайде, не треба шукати самому, тобто не працювати заради якоїсь премії, не працювати заради слави, не шукати визнання, а просто любити свою справу, те, що тобі подобається, те, що ти відчуваєш, що це твоє, ти не вимучуєш, а легко собі працюєш, робиш.
А просто працювати.
От. А друга справа, що це треба деколи прислухатись до свого чоловіка. І він каже, ну це, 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 це справді, це ж <laughs> так.
Пані Юлю, премію Михайла Дубова заснував Анатолій Олександрович Криловець.
Отак вийшло.
Чи були ви знайомі?
Ми були знайомі, але працювали на різних кафедрах. Тобто ми гуманітарний факультет був. Ось, я більше пам'ятаю, коли ще була студенткою. Тобто, що...
Але для тих, хто пише вірші, є ще премія Анатолія Криловця. А я вас ще раз вітаю з премією Михайла Дубова.
Дякую.
І ще в нас кілька хвилиночок лишається. Можливо, я вас попрошу невеличкий уривок. Раз книжка лежить на столі, з неї потрібно щось прочитати.
Обов'язково. Упала дівчинка із самоката, щосили галасує, тре рученятами очі, так болить. Мама все кидає, підбігає, хапає дитинча на руки, пригортає до грудей і аж до самісінького серця притуляє, цілує, виціловує. Чш-чш, ну все, все, забилася, сильно. Мама он поцілує, подмухає, пожаліє і перестане. Посваримося пальчиком на самоката. Но-но-но, бач, перекинув, швидко їхав, хай буде обачним. Моя маленька, моя ластівонько, хай тобі не болить. В оберемку стало тихо, лиш схлипує. І не тому, що перестало боліти. Просто мама взяла той біль на руки, знешкодила любов'ю і лагідністю, не дозволила йому вирости разом із дитиною, образою, невпевненістю, недовірою.
Це чудово і браво, ви дуже легко і дуже справді щемно пишете, ви десь знаходите ті слова, і вам вдається їх вкласти в такі рядки, які, я думаю, жодного читача, особливо якщо ви мама, не залишать байдужим. Тому я вам щиро бажаю успіху. Вам, шановні, нагадаю, щоб ви не забували підписуватись на наш ютуб-канал «RIVNE LIVE» і також слухайте аудіоверсію нашої програми в ефірі Радіо RESPECT на хвилі дев'яносто два і три або ж на сайті онлайн, онлайн радіо RESPECT крапка ком крапка ю а. І на завершення нашої розмови традиційно кілька слів для усіх наших глядачів і слухачів. Прошу.
Дай Боже нам перемоги всім. Так, і дожити, <laughs> і пережити.
А рекомендації, наприклад, для батьків, для мам?
О, це єдине бажання. Е, немає якоїсь універсальної методики. Тобто є любов, яка нівелює всі похибки, які кожен з батьків, незалежно мама, тато, допускає. Тобто всі ми, всі ми живі люди. От. Але любов все нівелює. Дякую вам за розмову.
Одна порада – це любити світ довкола себе, своїх рідних, своїх дітей, свого чоловіка.
Прислухатися інколи до нього.
Дякую, пані Юлію. Нехай ці книги будуть мати продовження, нехай продовження буде позитивним. Я вам бажаю великих тиражів, вдячних читачів. І я нагадаю вам, що сьогодні у нас в студії була гостя Юлія Новак-Голубєва, письменниця, методистка школи універсального журналіста, мама трьох чудових донечок, людина з щирою посмішкою, великим добрим серцем. Я ваша ведуча Наталія Демедюк. Підписуйтесь на ютуб-канал, слухайте Радіо RESPECT, вірте в Збройні Сили України і в перемогу. Побачимось і почуємось.